За що президента-втікача засудили на п'ятнадцять років цього разу? Хто продав непридатність до служби в армії за шістнадцять тисяч доларів? Чи можна інсценувати своє зникнення безвісти і отримати мільйон від держави? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Сьогодні розпочнемо з військовослужбовця, який інсценував своє зникнення, щоб родина отримала мільйон. У серпні дві тисячі двадцять третього року військовий самовільно покинув місце служби на Луганщині. Одразу розповів про це рідним. Ті вирішили скористатися ситуацією на свою користь. Брат вмовив сім'ю інсценувати зникнення, а мати оформила документи на державну допомогу, передбачену для родини зниклих безвісти військових. Протягом року вони отримали майже один мільйон гривень, а сам зниклий тихо жив у Франківську. Крім того, брат дезертира використав ситуацію, щоб звільнитися з армії. Це можливо зробити через подання заяви про зникнення родича. Після обшуків правоохоронці виявили не лише докази шахрайства, а й самого зниклого. Усіх трьох затримано. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Розслідування триває. Рухаємося далі. Цього тижня затримано правоохоронця з Буковини та його спільника, які за гроші допомагали чоловікам незаконно втекти за кордон. Спочатку працівник правоохоронного органу давав консультації про можливість виїзду з країни. Якщо законного способу не було, пропонував вирішити питання за п'ять з половиною тисяч доларів. За таку суму чоловіків довозили до прикордонної зони, де показували, якими стежками йти в Румунію пішки. Фігурантів затримали під час спроби переправлення нової групи ухилянтів. Їм оголошено підозру в незаконному переправленні осіб через держкордон з корисливих мотивів. За це їм загрожує до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна. Кожен, хто спробує заробити на війні та чужому страху, буде викритий і покараний. Наступна позиція – підполковник з Одещини, який використовував підлеглих військових не для служби, а для ремонту квартири в місті Подільськ, отримав підозру від Д Б Р. Квартира, до речі, виявилася оформленою на матір цивільної дружини. Вони клали плитку, шпаклювали стіни, встановлювали сантехніку і все це замість виконання бойових завдань. Тривало це з грудня по квітень, ба більше, бійці отримували бойові виплати. Збитки державі понад півмільйона гривень. Поки інші частини воювали на передовій, цей офіцер влаштував будівельний батальйон для власного збагачення. Його затримали прямо на об'єкті ремонту. За перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану можна позбутися волі на дванадцять років. Служба не для особистих інтересів, армія не приватна бригада, і кожен, хто про це забуває, отримає по заслугах. Далі викрито співробітника оборонного відомства, який продав непридатність до служби щонайменше десяти чоловікам. Посадовець Центру забезпечення діяльності Міноборони залучив двох спільників з Одещини. Вони шукали охочих уникнути мобілізації, пропонували зняти з обліку за дванадцять-шістнадцять тисяч доларів. Обіцяли підробити документи, а тим, хто вже був у розшуку, ще й допомогти викрутитися. Зловмисників затримали під час передачі частини хабаря – шість тисяч доларів. Посадовець та його спільники підозрюються в отриманні неправомірної вигоди. Їм загрожує до восьми років за ґратами з конфіскацією майна. Викриття подібних схем – це не лише боротьба з корупцією, це захист для тих, хто служить чесно. І на завершення суд на п'ятнадцять років позбавив волі екс-президента Віктора Януковича за незаконне переправлення осіб через кордон та підбурювання до дезертирства. Його спільника, начальника Служби безпеки президента, засуджено до десяти років ув'язнення. Збір доказів у цій справі ускладнювався відсутністю фігурантів в Україні. Разом з тим, слідчі Д Б Р зібрали достатню доказову базу, а суд визнав підозрюваних винними. Нагадаю, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року екс-президент разом із охороною під прикриттям військових Р Ф та Федеральної служби охорони Росії вилетів з України трьома російськими гелікоптерами. Без митного контролю, без дозволів, фактично як втікач. Також він підбурив українських військовослужбовців, які його охороняли, зрадити присягу і втекти разом із ним на Росію. Ці факти підтверджені свідченнями, матеріалами з розвідки, відео та фотофіксацією, а також іншими доказами, наданими до суду. Це вже другий вирок для президента-втікача. Перший за державну зраду та пособництво у війні проти України з позбавленням волі на тринадцять років було винесено у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це не просто вирок окремим людям, це сигнал, що відповідальність невідворотна, і винні понесуть відповідальність попри посади, минулі заслуги чи час. Далі буде, оскільки це не єдине резонансне розслідування, в якому фігурує колишній президент. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.